Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як підтвердити постійний догляд для відстрочки? Це прогалина в законодавстві, яку навмисно не закривають. Таке собі поле для можливостей мобілізувати тих, хто справді здійснює догляд, але не знає, як підтвердити цей статус. Це завжди створює купу проблем із ТЦК СП. Та у своїй практиці я застосовую кілька результативних методів, про які далі й розповім. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там ви знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Найголовніший документ, без якого неможливо далі рухатися та щось підтверджувати, це довідка медико-соціальної експертної комісії, коротко мсек, або висновок лікарсько-консультаційної комісії, коротко ЛКК, форма 80/4/0, в якому зазначається, що особа потребує постійного догляду. Підтвердження факту постійного догляду. Якщо, наприклад, це дружина чи чоловік, батьки ваші чи дружини, то підтвердження факту постійного догляду не потрібно. Але якщо ви здійснюєте догляд за родичем, тоді першочергово слід скласти акт про встановлення факту постійного догляду саме вами та за адресою проживання родича. Складає його соціальна служба, але з великими але. Не тому, що акт складний чи вимоги у кожному населеному пункті відрізняються. Одні складають акт лише за зверненням, інші вимагають надати купу документів, пройти комісію в лікарні та тоді лише складають акт. Додатковий доказ. Це акт місцевого депутата про встановлення фактичного проживання з вашим родичем за його адресою. Якщо ви, наприклад, зареєстровані за різними адресами, але проживаєте разом. Це не прямо, але підтверджує факт постійного проживання, що в сукупності з актом про встановлення факту постійного догляду додає легітимності та доводить те, що саме ви здійснюєте догляд. Чи достатньо для ТЦК? Як би вони не пручалися, але цих документів вдосталь для підтвердження факту постійного догляду. І в цьому випадку не потрібно йти до суду, щоб у судовому порядку встановлювати факт постійного догляду. Розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.